Сьогодні в Карпатах дощик, другий день мого відпочинку, і почався дощ. Але нічого страшного, це спа-отель, тому не обов'язково йти мені гуляти. Є терасочка, ось собі подихала повітрям. І зараз піду в басейн. Басейн класний, з підігрівом, є там ще сауна, джакузі, тому буду грітися в теплій водичці. Це теж нормально для відпочинку. Всім гарного понеділка. І це, здається, вже останній, ну так, це останній понеділок вересня, тому гарного, гарного вам настрою, не зважаючи ні на що, що відбувається, не зважаючи на погоду, природу, різні ситуації. Бережіть себе, радійте кожній хвилині вашого життя, бо життя продовжується і час повернути назад неможливо. Тому цінуємо все, що нам життя дає, і насолоджуємося своїм життям. Іншого просто не буде. Всього вам найкращого.